Так, наливають уже всі за столом.
Ні, якщо поставити на стіл, тоді удобно наливати.
От.
Так.
Ну що ж, бригада пірати, слово надається капітану Топсіку
Наливай.
Ура!
для привітання капітана Сива Борода.
Дякую за довіру.
Лий, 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 лий.
Дякую за довіру. Я думаю, що ви позитивно <clears throat> оцінили мою роботу на протязі року. І сьогодні в святковій атмосфері передаємо повномочія буде на українській мові капітану
На.
Сива Борода!
Повноваження.
Повноваження. І хай наша шхуна, хай наш корабель Топсік пливе за шхуною Сива Борода.
Егей! Йо-хо-хо! Рррр!
Ура!
Петюня, вся команда піратська, ще судна, човна, як називається, Топсік, щиро вітає тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого-самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в тебе такий стіл був багатий, красивий, щоб життя твоє було таке багате, красиве, на довгі-на довгі роки.
Ой. Ні, ну я ж теж тут був.
Ми тебе дуже любимо, цінуємо, обнімаємо, цілуємо. З днем народження!
Ну так давайте бігом обнімати, цілувати.
З днем народження!
Ура!
Дякую.
Я-ха-ха-ха!
Народження!
І до дна.
Присоединяємося!
Та-да-да-да, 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 та-да-да.
Та-да-дам, тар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 а.
Та-да-да-да, та-да-да-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І
Та-да-да-ла-ла-ла-ла-ла. Я разом з ними.
побільше скарбів, щоб ти знайшов в подальшому.
Та-на-на-на-на. З днем народження! З днем народження, Петюня!
Та будем шукати.
Сьогодні теж!
Будем шукати.
Ура!
О, так а пить, що ти сіла? Ось що ж тобі налили.
Так, все, відключаємо, їмо, п'ємо. Помідори.